Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програма «СумДПУ-онлайн», яка знайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями ректор СумДПУ професор Юрій Ляной повернувся з польського міста Ченстохови, де взяв участь в міжнародно-науковій практичній конференції «Освіта, історія і сучасність» та підписав договір про співпрацю з Академією Яна Длугоша.
двохсотп'ятдесятитисячна Ченстохова – місто на півдні польської Сілезії. Відлік своєї історії вона почала з тисяча двісті двадцятого року, коли у літописах з'явилися перші згадки про неї. Повноцінним же містом Ченстохова стала наприкінці чотирнадцятого століття. Це місто неймовірної краси численних католицьких храмів, духовна столиця Польщі і головне місто паломництва. Перший почесний громадянин Ченстохова – папа Іоанн Павло Другий, який у чотирнадцять років був тут паломником і якому у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року був встановлений найбільший у світі чотирнадцятиметровий пам'ятник. Поряд з численними пам'ятками релігії і архітектури збудовані сучасні торгові центри, офісні будівлі, готелі. В Ченстохові є театр, галерея живопису і культури, кілька унікальних музеїв, філармонія, консерваторія, вища школа мистецтв, технічний університет і академія Яна Длугоша, де навчається близько п'яти тисяч студентів, з якою, власне, і співпрацюватиме Сумський державний педагогічний університет. Угода про академічне співробітництво між двома навчальними закладами передбачає зв'язки між їхніми окремими факультетами, інститутами, відділеннями та іншими структурними підрозділами, спільну роботу над науковими і академічними публікаціями, посібниками, засобами навчання тощо. Передбачено обмін делегаціями обох закладів з метою участі у важливих подіях в житті Польської академії і Українського університету.
Після заключення договору з Північним національним університетом в місті Інчуань в Китаї у нас на сьогодні підписан ще один договір з Академією Яна Длугоша міста Ченстохова. Це педагогічна академія, яка має структуру, напрями підготовки, спеціальності, подібні до Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Договір цей підписан, відбулася у нас зустріч в цьому університеті. Договір передбачає нашу спільну наукову діяльність, навчальну діяльність. І на сьогодні ми будемо реалізувати, перш за все, це обмін студентів і викладачів.
В квітні місяці ми плануємо приїзд польської делегації до нашого університету, але за цей час ми вже готуємо відповідні резюме і на викладачів, і дисципліни, які викладачі будуть викладати, для того, щоб наші викладачі могли безкоштовно пройти стажування в академії в Польщі, в Ченстохові. І польські викладачі могли завітати до нашого університету також для того, щоб набратись досвіду за викладання наших спеціальностей. Перш за все, їх цікавить фізична терапія, фізична реабілітація, фізичне виховання, туристика, рекреація, туризм, наша спеціальність подібна. І вже такий обмін студентами-викладачами обох університетів передбачається цього навчального року.
Минулого понеділка під головуванням першого проректора СумДПУ Любові Пшеничної відбулося засідання вченої ради педагогічного університету.
Головне питання порядку денного – звіт про підсумки вступної кампанії дві тисячі шістнадцятого року і завдання профорієнтаційної діяльності структурних підрозділів університету з питань забезпечення набору абітурієнтів на всі форми навчання у дві тисячі сімнадцятому році. З ним виступив відповідальний секретар приймальної комісії Михайло Каленик. Відзначивши низку об'єктивних труднощів, які виникли у зв'язку зі змінами умов вступу і правил прийому перед початком вступної кампанії, введення нових способів розподілу місць державного замовлення, зміни форми всієї бланкової документації тощо, Михайло Каленик відзначив, що вступна кампанія в університеті була проведена цілком успішно. За словами Михайла Вікторовича, університет виконав обсяги державного замовлення, при цьому загальноуніверситетський конкурс на одне бюджетне місце дорівнював майже дев'яти, тоді як минулого року ледь перевищував вісім і дві десятих. Водночас, за словами доповідача, хід вступної кампанії висвітлив низку проблем, які потрібно подолати при підготовці до наступного прийому абітурієнтів та студентів на навчання у дві тисячі сімнадцятому році. Члени вченої ради затвердили зміни назв структурних підрозділів університету. Так, зокрема, кафедра економіки перейменовується на кафедру економіки та бізнесу, а кафедра культурології та права на кафедру права, політології та міжнародних відносин. Проректор з навчально-педагогічної роботи Олена Семеніхіна доповіла про склад проєктних груп з ліцензування нових спеціальностей. Члени вченої ради затвердили положення про раду роботодавців СумДПУ та про переведення студентів, які навчаються за контрактною формою за кошти фізичних чи юридичних осіб, на навчання за кошти державного бюджету. Проректор з навчально-педагогічної роботи Віталій Шийко доповів про надання рекомендацій щодо друку з грифом СумДПУ імені Макаренка двох видань, авторами яких є викладачі педагогічного університету. Розглянувши кілька питань у розділі «Різне», вчена рада СумДПУ завершила свою вересневу роботу. Її наступне засідання заплановане на двадцять четверте жовтня.
Напередодні Дня працівника освіти, який відзначатиметься першої жовтневої неділі, в Сумському педагогічному університеті відбулися урочистості.
Привітавши колег з Днем працівників освіти, ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной виконав почесну і приємну місію, вручивши за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у підготовку кваліфікованих фахівців грамоти і подяки Міністерства освіти і науки. Одержали їх провідні викладачі фізико-математичного факультету, Інституту фізичної культури та Інституту педагогіки і психології, а також керівники кількох відділів університету. Привітав сумських педагогів з професійним святом заступник голови облдержадміністрації Микола Подопригора, передавши теплі слова подяки за сумлінну працю від губернатора Сумщини, випускника педагогічного університету Миколи Клочка. Грамоти Сумської облдержадміністрації одержали декан природничо-географічного факультету Геннадій Касьяненко, доктор філософських наук професор Михайло Ведмедєв, близько десяти кандидатів педагогічних, філософських, хімічних, біологічних, фізико-математичних наук. Поздоровив колег зі святом ще один випускник Сумського державного педуніверситету, голова обласної ради Семен Салатенко, нагородивши грамотами обласної ради за значний внесок у розбудову освітньої галузі, творчу організаторську роботу з впровадження інноваційних освітніх технологій доктора педагогічних наук професора Тетяну Дегтяренко, директора університетської бібліотеки Ірину Железняк, головного бухгалтера Андрія Короля, начальника навчального відділу Людмилу Петренка. Перший проректор педагогічного університету, професор кафедри менеджменту освіти та професійної підготовки Любов Пшенична за багаторічну сумлінну працю із нагоди професійного свята одержала почесну відзнаку Сумської міської ради за заслуги перед містом другого ступеня, яку їй вручив заступник міського голови Степан Пак. Почесні грамоти міського голови Степан Якович вручив декану факультету іноземної та слов'янської філології Андрію Коваленку і старшому викладачу кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Інні Зігуновій. Керівник департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олена Попова, поздоровивши колег зі святом тих, хто сіє розумне, добре і вічне, нагородила грамотами департаменту молодих науковців, керівників кількох університетських відділів, побажавши колегам творчого неспокою, життєвих гараздів, міцного здоров'я і здійснення усіх заповітних мрій. Тож зі святом, педагоги, нехай вдячними будуть ваші численні учні і послідовники. Нехай кожен день, присвячений благородній справі, буде примножувати ваші творчі здобутки і залишиться у вашій пам'яті незабутнім і яскравим променем.
Виїзна конференція студентського самоврядування СумДПУ у рамках реалізації проєкту «Адаптація першокурсників» відбулася наприкінці минулого тижня на базі біологічного навчально-наукового стаціонару «Вакалівщина».
Рівно місяць тому саме тут студентський актив педагогічного університету презентував керівництву СумДПУ проєкт «Адаптація першокурсників», який громадська організація «Молодіжна педагогічна спілка» подавала на конкурс, що проводиться управлінням молоді і спорту облдержадміністрації. Реалізація цього проєкту передбачала проведення низки тренінгових програм для відібраних за власним бажанням студентів-волонтерів, індивідуальних бесід з ними досвідчених тренерів-психологів, проведення екскурсій, квестів, виїзної дводенної конференції, аби дати її учасникам знання та навички, необхідні для подальшої активної роботи в органах студентського самоврядування та захисті прав решти першокурсників. Сказано, зроблено. Близько півсотні студентів першого курсу з різних навчально-наукових інститутів і факультетів разом зі студентським активом і проректором з навчально-педагогічної роботи Оленою Семеніхіною завітали до Вакалівщини, аби ознайомитися зі структурою і основними напрямками роботи студентського самоврядування в педагогічному університеті. Проводив тренінг випускник магістратури, а віднедавна вже аспірант Харківського університету фінансів Микита Андрієв. У свої двадцять два він вже має п'ятирічний стаж активної громадської роботи, входить до складу Національного агентства із забезпечення якості освіти і обраний президентом Асоціації студентського самоврядування України. Лідерство, захист прав студентів, якість освіти в Україні і законодавство у сфері вищої освіти – ось основні теми, які обговорювалися того вечора. Тренінг двадцятидворічний фінансист провів, відчуваючи певний градус зацікавленості студентської аудиторії. Наводив показові приклади, вдало порівнював, співставляв, змушував аналізувати, словом, зробив усе можливе, аби учасники тренінгу відчули себе активними учасниками процесу адаптації. І хто знає, можливо, сьогодні серед уважних слухачів знаходяться ті, хто завтра буде визначати пріоритети розвитку студентського самоврядування і стане справжнім лідером студентського руху в Україні.
Очень важно, когда люди приходят в университет, когда они э, вот только закончили школу и они вступают в новую взрослую жизнь, их активизировать, показать, что кроме э, вот этих жизней на парах, да, кроме учебы, есть еще и э, активность такая гражданская, что-то вот тоже очень важно. Э, и вот и за, зажечь у них желание, вот вызвать у них желание, чтобы они э, развивались э, и, ну, как бы развивали себя и развивали своих коллег по группам, которые, возможно, не будут в активностях участвовать, но им тоже это было бы интересно.
А, вот, поэтому э, очень хорошо, что студенческое самоуправление организовывает такие тренинги и привлекает тренеров, потому что есть, конечно, много вузов, которые, ну, к сожалению, к этому относятся менее ответственно. Поэтому я буду стараться эм, мотивировать студентов и буду надеяться, что это вызовет у них желание заниматься еще чем-то больше, чем просто учебой.
Щороку чимало викладачів педагогічного університету захищають кандидатські і докторські дисертації. Ця подія стає святом у житті кожного з них. А от стати кандидатом педагогічних наук у свій день народження вдається далеко не кожному.
Магічну силу рук цього майстра відновлювальних технологій відчули на своїх м'язах, суглобах і зв'язках провідні атлети Сумщини й України з багатьох видів спорту, олімпійські чемпіони, чемпіони світу і Європи, а також члени легкоатлетичної збірної України. Десять років тому Роман Маслов був одним з перших магістрантів Інституту фізкультури педуніверситету, які стажувалися у відомого фахівця Сергія Капралова на олімпійській базі у Кончі-Заспі. Одержавши кілька років тому диплом випускника Інституту фізкультури за спеціальністю фізична реабілітація, Роман Маслов успішно поєднував практичну діяльність масажиста, ставши у дві тисячі десятому році чемпіоном України з класичного і спа-масажу, з науковою роботою. двадцять першого вересня у свій тридцять другий день народження Роман Вікторович у Переяслав-Хмельницькому педагогічному університеті імені Григорія Сковороди успішно захистив дисертацію на здобуття вченого ступеня кандидата педагогічних наук. Темою його дослідження стало формування оздоровчої компетентності майбутніх фахівців з фізичної реабілітації в процесі професійної підготовки. Вельми показова деталь: за присудження Маслову цього вченого ступеня проголосувало шістнадцять з сімнадцяти членів спеціалізованої вченої ради. Щиро вітаючи Романа Вікторовича з першим кроком науковою стежкою, зичу йому не зупинятися на досягнутому, адже при зустрічі завжди звертаюся до нього «шановний професоре».
Чемпіонат України з класичного пауерліфтингу відбувся в Полтаві і відзначилися на ньому троє вихованців заслуженого тренера України Андрія Красілова і Андрія Леоненка.
Чемпіонську нагороду у ваговій категорії сто п'ять кілограмів виборов Олексій Назарчук, набравши у присіданні, жимі і становій тязі сімсот два з половиною кілограми, що на дванадцять з половиною кілограмів перевищує майстерський норматив. Срібним призером у категорії сто двадцять кілограмів з результатом сімсот сорок п'ять у сумі трьох вправ став Владислав Бордун, а Олександр Шоколенко, вага до вісімдесяти трьох кілограмів, хоч і лишився без нагороди, втім виконав норматив майстра спорту з результатом шістсот п'ятнадцять кілограмів.
Спортивне свято з нагоди десятої річниці від дня створення Інституту фізичної культури педагогічного університету на базі колишнього факультету фізичної культури відбулося у вівторок на стадіоні спортивного комплексу Кузні спортивних кадрів Сумщини. Студентів різних курсів привітав директор інституту, доцент Михайло Ляной, наголосивши на тому, що сумський інфізкульт підтримує традиції підготовки спортивних зірок світового класу як з олімпійських, так і з неолімпійських видів спорту. Родзинкою спортивного свята стала презентація гімну інституту у виконанні зведеного хору Інституту культури та мистецтв педагогічного університету під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України професора Івана Заболотного.
Ми виберем щасливе майбуття у світі, що будують покоління. Ми створимо нову сходинку життя, вершиною, що стали наші вміння. Здоров'я цінність нам дають знання у практиці і напрямках освіти. Ми матимемо велике надбання, в житті з якими зможемо летіти.
Заслужені подяки керівництва Інституту фізичної культури одержали автор слів, студентка третього курсу Інституту культури та мистецтв, юна поетеса Юлія Гадючка, автор музики, гімну, кандидат мистецтвознавства Олена Антонець і керівник хору Іван Заболотний, учасники хору, які вклали душу у дебютне виконання гімну, а також автор і координатор просування ідеї створення гімну Інституту фізкультури, завідувач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, доктор медичних наук, професор Ірина Калиниченко, яка свій солодкий приз презентувала учасникам хору. Ну а далі спортивна складова свята. Командам восьми кафедр організатори запропонували позмагатися у п'яти конкурсах і комбінованих естафетах. У складі кожної команди три студенти і пара викладачів, які мали діяти як одне ціле. У кожної свій девіз, у більшості єдина форма, у всіх свої палкі уболівальники, які підтримували учасників змагань. Швидкість, координація, гнучкість, витривалість, влучність, кмітливість, знання історії спорту, вміння швидко одягти необхідне екіпірування до визначеного виду спорту. Компетентне журі, у складі якого директор інституту, а також представники студентського самоврядування, визначали переможця у кожному конкурсі, ну а краща команда за підсумками спортивного свята визначалася за найвищим середнім балом усіх п'яти випробувань.
Отже, першість за командою «Вітаміни» кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації, на другому і третьому місцях «Ритм» з кафедри медико-біологічних основ фізичної культури і команда кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання. Сказати, що хтось цього дня програв, я не можу, оскільки заряд бадьорості і оптимізму, принаймні на рік до вересня дві тисячі сімнадцятого, одержали усі учасники спортивного свята.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!